Він вибивав, він не хотів чути. І коли дозвонилася, дуже була проблема тим, що там
Про вчорашній вечір психологиня Наталія Водько нарешті говорить з полегшенням. Учора вона намагалася зняти з 40-метрової висоти 25-річного військового, який відмовлявся жити. Володимирчанин Андрій заліз на будівельний кран і заявив, що скоїть самогубство.
в нього була дуже емоційна реакція. І його всі слова це були такі категоричні. Все, що все не має сенсу, все таке неправильне.
Вона на землі, він на висоті 40 метрів. Зв'язатися, розказує Наталія, було вкрай складно. Спершу намагалась докричати і згодом знайшла номер мобільного Андрія. Поганий зв'язок постійно обривав його мовчання.
Короткі там буквально фрази, що треба, чим помогти. І після цього він каже, він перезвонив і вибив, я перезвоню, він каже, не можу вам скинути номер телефона. Я питаю, кому дзвонити? Він сказав, дружині.
Психологиня отримала декілька номерів.
По двом не відповідав ніхто, а на третій це виявилась мама дружини, і вдалося додзвонитися.
Рідні, розказує Наталія, постійно телефонували і їй, і Андрієві. Коли одна із телефонних розмов на висоті Андрію раптом не сподобалася, він згарячу жбурнув мобільний додолу.
Він викинув свій телефон, який наша служба підняла, і я говорила по тому телефону, я розмовляла з його рідними. З його рідними говорила, всі вони дозвонювалися. І я тримала реальну картину, що відбувалось на той момент. І я їм це передавала, намагаючись паралельно перепитувати, куди можливо там звернутися, що б могло б бути дієвим.
Перші кроки назад Андрій зробив на вмовляння товариша.
Якщо ти до будки вилізеш, я лізу до тебе. Ти можеш до будки, я не вилізу до тебе, але мені стрьомно туди лізти.
Через майже 2 години цього переполоху товариш, психологиня і рідні Андрія таки вмовили його спуститися з висоти.
Коли він спустився, що говорив?
Він же був більш мовчазним, втомленим від самої ситуації, від самого, ну, від власних емоцій, від власних своїх станів.
Як повідомили нам у швидкій, Андрія відвезли в медзаклад. Наталія каже, коли людина погрожує самогубством, сумніватися в її рішучості не треба. Що робити в таких ситуаціях, конкретного алгоритму дій, на жаль, немає. А надто у випадках з військовими. Найелементарніші поради.
При поверненні це включення в певні рутини, зниження очікування, що це має бути швидко, зниження якихось високі очікування від самої людини, дати час, звернути увагу на здоров'я.
Тому, каже психологиня, нині надто важлива робота центрів реабілітації військових, соціальних програм тощо. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.